Коли люди стоять, чого чекати. Хто побажає, тут підійде. Я кланяюсь усім, хто до мене підійшов і сказали, що мене чекали. 5 років мене не було, це дуже важливо. Багато людей знають, що я майже всі мої пісні були російською мовою. Але такі були часи. Тоді була пісні «Соловонька» і «Мамині очі», але ці пісні не брали на радіостанції. Ще тут їх крутили, а всі радіостанції ніколи цих пісень не крутили, а коштували вони стільки ж, скільки треба було зробити ту пісню, скажімо, російською мовою. Тому так було. Але часи змінилися. Я для себе теж визначався, бо для мене головне – це слова, це вірші. Аби не вірші, я б ніколи не стояв на сцені. Так вийшло, що я в 35 написав першу пісню, в 40 вирішив, що я буду цим займатися серйозно. І коли я спробував писати вірші українською, багато людей почали мені писати: ви брехали, що ви не писали українською. Тоді я зрозумів, що Господь дає. Тому сьогодні з'явились нові пісні, і тому сьогодні я тут стою перед вами. І прочитаю одного із своїх віршів. Думаю, багато хто з вас може в цьому вірші впізнати себе. Роки минають, як і не було. Раптово кинув погляд на криницю, згадав дитинство. Бабине село, рівчак, ставок, солодку полуницю. Часи, коли асфальту не було, коли зерно збиралося руками, а я шукав у небі НЛО вночі поміж яскравими зірками. Так тепло було спати на печі, ще й тим теплом протоплювалась хата, коли пекла бабуся калачі до кожного божественного свята. Коли народ збирався усім селом, коли разом усім селом співали, я пам'ятаю, саме так було. Селом згорілу хату будували. На жаль, усе це кануло в літа. Змінилося село у тому ж дусі, залишилась лише ота свята і відкрита щира посмішка бабусі. Дякую.
Я сьогодні вам гарантую, що на концерті буде тільки душа. І зараз хочу вам представити Таню Дяченко. Вона вам заспіває одну із своїх пісень. Таня Дяченко для вас.
Всім доброго дня. Дякувати Богу і нашим захисникам. Живі, здорові. Маємо можливість сьогодні для вас співати. Бути поруч з вами, ви поруч з нами. Хто не знав, будемо знайомитись. Хочете, ще можна там сьогодні до вечора подивитися. І знаєте, я нещодавно їздила до наших бійців Харків, Дніпропетровськ, Херсон, і мені кажуть, ну, багато кажуть, ну, не на часі, не співати, але ми артисти і ми робимо свою справу. Як кажуть наші хлопці, Олег це знає ще з 14 року, що вони захищають нас для того, щоб ми жили, щоб ми раділи, щоб ми допомагали їм, чим зможемо, знаходячись тут. Тому сьогодні ми завдяки їм радіємо, співаємо і живемо. Дай Боже скоріше, щоб закінчилась війна, і ми з вами ще не так заспіваємо і не так заживемо. Тому дякуємо, що ви сьогодні поруч з нами. Дякую.